Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у суботу, 13 вересня о 15:30 відбудеться матч в Українській прем'єр-лігі. Повертається, друзі, клубний футбол, повертається Українська прем'єр-ліга. Ну і, відповідно, матч п'ятого тура. Оболонь Бровар у себе вдома. На стадіоні Оболонь Арена команда буде приймати київське Динамо Олександра Шовковського. Ну і сьогодні, друзі, хочу поговорити про Оболонь, про київське Динамо. Давайте про все по порядку. Подивимося очні матчі. Друзі, у київського Динамо за очними противостояннями є перевага. Якщо беремо останні 5 матчів, 4 перемоги має київське Динамо, одна перемога Оболонь Бровар. 4 серпня 2023 року з рахунком 4-2 Динамо Київ перемагає Оболонь. Владислав Ванат забивав за київське Динамо, Віталій Буяльський та дубль Андрія Ярмоленка. Принесли киянам перемогу Черненко та Карась. Забивали м'ячі за Оболонь. Потім був матч у Кубку України 27 вересня 2023 року. Оболонь перемагає 1-0, Суханов забив єдиний та переможний м'яч. 11 грудня 2023 року 2-0 Динамо перемагає, гол Муєви та Владислава Ваната. Принесли київському Динамо перемогу. 19 жовтня 2024 року 1-5 Динамо розгромило Оболонь, Микола Шапаренко, дубль Владислава Ваната, Володимир Бражко та Олександр Караваєв. Забивали голи за Динамо. За Оболонь автогол Тараса Михавка. Ну і 18 квітня 2025 року Динамо з рахунком 3-0 перемагає. Ярмоленко, Ванат та Віталій Буяльський забивали переможні м'ячі за київське Динамо. Ну і тепер давайте, друзі, подивимося відповідно турнірну ситуацію. Відповідно, після чотирьох турів. Київське Динамо, чинні чемпіони України. Динамо Київ, да, команда виграла чемпіонат України у сезоні попередньому 24-25. Ну і кияни, чинні чемпіони України після четвертого тура, одноосібні лідери, 12 очок, 4 матчі, 4 перемоги, найкраща атака, 14 забито м'яча у київського Динамо, 3 м'яча пропущених, найкраща поки що різниця забитих та пропущених у київського Динамо, плюс 11. Ну і кияні завладели ініціативою. Кияні поки що на першій позиції, Шахтар Донецьк та Колос Ковалівка мають по 10 очок в пасиві. Поки що команда з Донецька займає другу позицію.
Я так розумію, друзі, що за титул буде неймовірна якась боротьба між київським Динамо та донецьким Шахтарем. Ще й Колос Ковалівка, ще й Кривбас там непогано команда додала і справді. Тобто і справді там підопічних Патріка Ван Льовена на ходу зараз. Тому дуже цікаво поки що, друзі, у нас намальовується сезон. В Оболоні 7 очок, одна поразка, одна нічия, дві перемоги, 4 забиті м'яча в Оболоні, 3 м'яча пропущених і плюс 1 різниці забитих та пропущених. С Оболоні давайте говорить. 4 серпня команда розписала нічию з харківським Металістом 19-25, нічия 0-0, потім домашня перемога на Оболоні Арені над Олександрією 1-0, перемога 1-2 над Львівським Рухом, поразки від харків'ян, від Металіста 19-25 в рамках другого раунду Кубка України 24 серпня 0-2 Оболонь програє, поразки від Кривбаса Патрика Ван Леувена 1-2. Ну і 6 вересня, коли якраз то була ось ця міжнародна пауза на матчі збірних, був матч знову таки з харківським Металістом, вже три матчі з харківським Металістом, да, Оболонь зіграв протягом місяця. Це був товариський матч, харківський Металіст його з рахунком 3-2 на стадіоні Княжа Арена виграв. Друзі, ну і відповідно, да, Оболоні зараз буде матч проти київського Динамо, ще у понеділок, 22 вересня. Домашній матч проти Львівських Карпат, 27 вересня виїзд, ну, на матч проти Луганської Зорі на стадіон імені Валерія Лобановського. Ну, жовтень домашній матч проти Вереса, виїзд в Полтаву і домашній матч проти Житомирського Полісся. Ось такий календар Оболоні на найближчі матчі. Київське Динамо у першому турі обіграє Верес 1-0, да, якщо так згадувати. Кияни ще й кваліфікацію там проходили проти Пафоса, проти Макабі. Ну, кияни не пробились, на превеликий жаль. Не в Лізі Чемпіонів, не в Лігу Європи не вийшли. Будуть динамівці грати в Лізі конференції. Ліга конференції — це також Єврокубок, і може, це навіть де і не краще, да, що саме в Лізі конференції будуть грати кияні. Була перемога розгромна 31 числа над Житомирським Полісся 4-1. Ну, в чемпіонаті України Епіцентр разгромили, Рух разгромили. Ну, в чемпіонаті України Динамо Київ поки що там громит всіх подряд. А у середу, 17 вересня, матч проти Олександрії на стадіоні Ніка, третій раунд Кубка України. Потім знову матч з Олександрією, тільки вже на стадіоні імені Валерія Лобановського 22 вересня 15:30. У понеділок, 27 вересня, матч проти Львівських Карпат на виїзді. А ось. Ну і 2 жовтня матч проти Кристал Пелас Олівера Гласнера. Матч Ліги конференції, матч перший тур з шести. Ну, в жовтні якраз таки Кристал Пелас, Металіст 19-25, Луганська Заря, Самсунспор.
Ну і, відповідно, Кривбас. А 1 листопада матч проти взагалі Шахтаря Донецька. Тобто класичне протистояння 1 листопада, друзі, на нас очікує. Друзі, ну ось такий найближчий до календар у київського Динамо. Друзі, ну ось подивились, да, ми з вами найближчий календар Оболонь Бровара та найближчий календар київського Динамо. А тепер, друзі, чого очікую я у матчі, який відбудеться у суботу, 13 вересня? Очікуємо хорошого футболу. Динамо Київ, зрозуміло, що да, кияні фаворити. Але, знаєте, друзі, я би не очікував, бо тут би ніякої легкої прогулянки для київського Динамо. Да, київське Динамо! Команда підопічні Олександра Шовковського. Підопічні Олександра Шовковського підходять як фаворити на матч проти Оболоні. Але знаєте, друзі, я думаю, що Оболонь гідний бій дасть київському Динамо. Да, Динамо Київ фаворит. Я думаю, що Динамо Київ буде більше володіти м'ячем у матчі проти Оболоні. Я думаю, що кияні будуть більше проводити часу на половині поля. Друзі, тому да. Думаю, що Динамо Київ буде проводити більше часу на половині поля команди Оболоні. Ну, а Оболонь Бровар буде шукати свій шанс на контратаках. І знаєте, друзі, думаю, що ці контратаки в Оболоні виникати все-таки будуть. Знаєте, друзі, я все-таки зроблю одну думку. Да, відповідно, стосовно відповідно матча. Я віддаю перевагу київському Динамо. Все-таки, да, друзі, віддаю перевагу підопічним Олександра Шовковського. Думаю, що кияні як мінімум Оболоні не програють. Знаєте, друзі, я все-таки нічию не виключаю. Тобто, якщо київське Динамо втратить очки проти Оболоні, я цьому не здивуюся, якщо чесно. Але мені, друзі, внутрішнє, знаєте, так сердечко підказує, що все-таки з великою долею ймовірності київське Динамо здобуде 3 залікових пункта до свого пасіва. Я чомусь думаю, друзі, що це буде якась прям важка якась, знаєте. Знаєте, думаю, що це буде прям якась, знаєте, прям важка, мінімальна, але все-таки перемога київського Динамо. Чомусь мені сердечко підказує, що це буде якась мінімальна перемога. Там або 1-0, знаєте, друзі, або 1-2. Знаєте, друзі, мені навіть сердечко підказує, що десь якийсь буде рахунок 1-2 на користь київського Динамо. Тому, друзі, якось так. Основна моя думка — це київське Динамо як мінімум Оболоні не програє. Сердечко мені так підказує, що, да, нічию я якби не виключаю, але мені серце підказує, що З великою долею ймовірності все-таки Динамо Київ 3 очка до свого пасіва забере. Але перемога буде дуже важкою. Я десь думаю, або 1-0, або 1-2. Динамо Київ обіграє Оболонь, але це буде дуже прям важкий матч для київського Динамо. Оболоні доброти. Друзі, Оболоні Бровару доброти. Динамо Києву бажаю доброти. Дві прекрасні київські команди, да, Оболонь, Динамо Київ. Прекрасна команда. Думаю, що Динамо Київ, ну, з великою долею ймовірності, думаю, що, друзі, кияни переможе. Тобто основна моя думка, що Динамо Київ не програє, як мінімум, Оболоні, нічию я не виключав би тут. Думаю, що все-таки якась буде мінімальна перемога 1-2. Мінімальна перемога буде за київським Динамо з рахунком 1-2. Все, друзі, Оболоні, Бровару та Динамо Києву доброти. Вам, друзі, доброти. Бажаю вам, найголовне, щастя в житті. Все, друзі, бережіть себе, будьте щасливі, всім пока.